Паничі і паничі їдять шулики вербовими палочками, от такими звичайними з верби наламали, загострили, а простак їсть так, ще й пальці облизує.
Прикрашають опудало, куштують макові страви та збирають букети квітів. У музеї спротиву Голодомору святкують Медовий спас. До заходу долучилась переселенка з Маріуполя Надія Набок.
Я, знаходячись в Дніпрі, і так все більше звертаю уваги на традиції, на якісь от і петриківською розписом я е, зараз трошки займаюся. І все більше от хочу знати, як жили наші предки, як, які у них були цінності, ну, в чому душа української нації.
Катерина Дружко розповідає, ходить на подібні заходи часто, подобається атмосфера стародавніх святкувань. Каже, разом з родиною вдома дотримуються традицій.
Такі обрядові свята, які проводить пані Віра нам тут, вони дуже пізнавальні. Це історія наша, нашого краю, нашої країни, наших звичаїв. Тому дуже цікаво це.
Традиції святкування відтворили завдяки записам, які зберегла працівниця музею Віра Аннусова. Жінка у дві тисячі п'ятнадцятому переїхала до Дніпра з Луганщини, де, каже, збирала інформацію. Ідея створити архів святкувань у неї виникла у вісімдесятих роках.
І от ми з хати на хату ходили і опитували. Звичайно, люди розповідали про ті страшні роки, але, знаєте, наскільки мудрі наші ті були старенькі, що закінчували не позитивом. Казали, а, а праздники, які були, ось давайте я вам розкажу. І починали розказувати. Звичайно, у нас не було оцієї техніки, яку ми маємо зараз. Тому нам приходилося нотувати це на блокнотах, але ну, і, і трішки залишалося отут, в душі.
Директор музею Олександр Сухомлин розповідає, відтворили традиційне святкування, аби нагадати людям історію українських свят.
Період Голодомору, епоха Голодомору – це певний моральний злам українського народу. І саме тоді оці свята, яскраві, колоритні, вони почали відходити в минуле. Причин тому багато, можна про це багато говорити, багато розповідати, але сутність та, що ми втратили певний пласт нашої культури, а ці свята, вони допомагають нам трошечки повернутися, побачити світ очима наших предків.
У музеї також, за словами Олександра Сухомлина, планують видати книжку «Український рік», у якій зібрали записи про традиційні національні свята. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.